Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Діліан Вайт готовий до бою проти Моузеса Ітауми. Та невже Джейк Пол точно буде боксувати проти Джошуа? Думка експерта. Не хочу його бачити. Колишній промоутер Усика висловився про свого екс-клієнта. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Головна боксерська подія 2025 року пройде вже у вересні, і не десь, а у Лас-Вегасі. Там непереможений американець Теренс Кроуфорд спробує забрати усі чемпіонські пояси у другій середній вазі у мексиканської зірки Канело Альвареса. Незважаючи на те, що Кроуфорд андердог, дедалі більше фанатів та аналітиків починають вірити в його перемогу. Навіть той факт, що у цій вазі Теренс має лише один бій, і то вийшов досить важким проти Ізмаїла Мадримова, особливо нікого не бентежить. Але шановний тренер Джоел Діас не поспішає робити ставки на Кроуфорда. В інтерв'ю Against the Ropes він нагадав про сумнівний виступ Теренса проти Мадримова та висловив сумніви, що той готовий до Канело. Багато хто каже, що Кроуфорд легко поб'є Канело. Поважаю це, але вважаю, що вони дурні. Зрозумійте, що різниця у вазі змінює все одним точним ударом. Думаю, що це ми побачимо. Пам'ятаєте, як Канело бився з Ханом? Перегляньте. А ще перегляньте Кроуфорда, який піднявся з напівсереднього у першу середню вагу і провів бій з Мадримовим. Що він зробив із Мадримовим? А він нічого не зробив. І тепер він підніметься ще на дві ваги. Діас упевнений, що вирішальним фактором стане різниця в ударній потужності. Канело витримає будь-який удар Кроуфорда. Не думаю, що Кроуфорд витримає будь-який удар у Канело. Не забувайте, що Канело пропускав від Головкіна, бійця, що найміцніше б'є у дивізіоні, і він тримав ті удари як справжній чемпіон. Не думаю, що Кроуфорд має хоч щось для того, щоб побити Канело. Британський суперважковаговик Діліан Вайт розповів, чого чекає від поєдинку проти свого молодого співвітчизника Моузеса Ітауми. Я досі відчуваю, що маю багато чого досягти і багато віддати. Очевидно, мене вже списали. Всі вважають мене аутсайдером. Мені нема чого доводити. Я завжди був тим, хто ризикує. Якби я не ризикував, мене вже давно не було в живих, зважаючи на те, звідки я прийшов і через що пройшов. Вони намагаються згодувати старого вовка молодому, але скажу таке, я вже був альфа-самцем у зграї, я довго перебував у цій зграї, я розумію менталітет зграї, але можливо, навіть як старий вовк, У мене й досі є гострі зуби. Слухайте, я виходжу, щоб перемогти, і я маю удар у кожній руці. Впевнений, у нього теж. Тож подивимося, я зроблю все, що потрібне, щоб виграти. Це все. Завтра для Діліана не існує. Якщо програєш бій такого рівня, ти просто стаєш сходинкою для молодих. Це його бій за чемпіонство, сказав Уайт. Нагадаю, що бій пройде 16 серпня. Блогер і шоумен Джейк Пол знову на хвилі. Цього разу він націлився на поєдинок із колишнім чемпіоном світу у хевівейті Ентоні Джошуа. Ідея звучить як чиста авантюра, але Пол, як завжди, серйозно налаштований. Журналісти TalkSport Boxing обговорили, наскільки реальним може бути такий бій і чи не втрутяться боксерські комісії, щоб зупинити його. Ось що думає відомий оглядач Гарет Девіс. Не вважаю, що цей бій можна санкціонувати, адже це небезпечно для Пола. Йому підійде опонент регіонального рівня, адже він бився і програв Томі Ф'юрі, який, погодьтеся, так собі боєць. З погляду безпеки тут і думати нема чого, але, виходячи з промоутерських питань, це не просто бій, а бій, який неможливо пропустити. На кону буде стільки грошей, тому я вважаю, що цей поєдинок у будь-якому випадку відбудеться. Менеджер Сем Джонс погоджується, він упевнений, що це буде найбільший бій в історії боксу. Знаєш, чому я це дивитимуся? Тому що це вже не жарт, це реальний ризик, це як автокатастрофа на тебе. Без різниці, як ви ставитеся до Пола, адже ви в будь-якому випадку не хочете, щоб з пацаном щось сталося. Колишній володар суперважкого дивізіону Тайсон Ф'юрі повісив рукавички на цвях після двох поразок поспіль від Олександра Усика, але довго в тіні циганський король не затримався. Після паузи він передбачувано заявив про повернення і висловив бажання провести трилогію з Усиком, але вже на своїй території. Крім того, в його бік прилітають щедрі пропозиції на величезні суми. Йдеться про потенційний бій або навіть два з вічним антагоністом Ентоні Джошуа. Правда, знаючи непередбачуваний характер Тайсона, не варто сприймати його слова буквально. Часом він заявляє протилежне, мовляв, камбек його не цікавить, і все це лише гра для публіки. Мабуть, Ф'юрі просто вирішив ще раз влаштувати шоу для фанатів та ЗМІ. І ось Ф'юрі зробив заяву, підтвердив, що повертатися не збирається. Ніколи, реально, занадто старий. На бороду мою тільки подивися, вся в сивині. Бокс – це спорт для молодих. Сергій Лапін, директор команди абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика, прокоментував можливість поєдинку з екс-чемпіоном Деонтеєм Вайлдером. За його словами, цей варіант обговорюється, але поки що конкретних домовленостей немає. Все залежатиме від подальших планів Усика та ситуації у дивізіоні.
Бій з Вайлдером потенційно можливий, але все залежить від обставин. Нині він навіть не є обов'язковим претендентом. Уайлдер залишається одним із найпотужніших панчерів у боксі, але очевидно, що він на роздоріжжі. Проте було б помилкою не враховувати його. Він непередбачуваний, і це робить його небезпечним, сказав Лапін. Треба нагадати, що 24 липня WBO санкціонувала бій між Усиком та Паркером, давши сторонам 30 днів, щоб досягти угоди, і інакше буде призначено промоутерські торги. Також Лапін говорив, що команда Усика веде переговори про можливий бій з Джейком Полом за правилами ММА. Ну і на завершення, колишній промоутер абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика Олександр Красюк висловився за завершення кар'єри українського чемпіона. За його словами, Усик вже досяг всього, про що можна мріяти у професійному боксі, і йому нічого більше доводити. В інтерв'ю британському порталу World Boxing News Красюк також поділився подробицями прощання з Усиком, з яким працював понад 12 років. Він розповів, що їхня співпраця завершилася на дружній ноті, і зізнався, що особисто більше не хоче бачити Олександра у рингу. Вважає, що той вже вписав своє ім'я в історію. Я побажав Усику стати триразовим абсолютним чемпіоном і сказав, що залишуся довічним промоутером дворазового чемпіона, сказав Красюк. Однак промоутер заявив, що хоче, щоб Усик закінчив кар'єру у боксі і більше не виходив на ринг. Як пояснив Красюк, Усик вже всім все довів. Я не хочу бачити його на рингу, не хочу, щоб він продовжував битися, принаймні в боксі. Він все довів, більше йому нічого не потрібно. Звичайно, знайдуться якісь шахраї, які знову підштовхнуть його до виходу на ринг. Як друг, я зроблю все можливе, щоб переконати його завершити кар'єру, додав Красюк. Олександр Красюк працював з Усиком з моменту його переходу з аматорів до професіоналів. Їхні професійні шляхи розійшлися у червні 2025 року, незадовго до реваншу українця з Даніелем Дюбуа. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.